Жити зі СНІДом інакше, ніж ти думаєш. Один з проєктів Крефелдської організації по допомозі ВІЛ-інфікованим. Це Алекс. Він інфікований СНІДом. Однак Алекс не може заразити іншу людину вірусом, оскільки він приймає медикаменти. Неважливо де – на роботі, у вільний час чи в статевому житті, Алекс може вести нормальний спосіб життя, як і всі інші. Тим не менше, Алекс неодноразово зазнає дискримінаціі у вигляді відторгнення та соціальної ізоляції у своєму повсякденному житті. Алекс знає, що деякі люди все ще мають упередження, страхи та невпевненість при контакті з хворими на СНІД. Багато людей не знають, що життя зі СНІДом змінилося завдяки прогресу медицини. Але як саме це можливо? Регулярний прийом ліків сприяє тому, що СНІД більше не розмножується в організмі та не може вражати імунну систему. Це запобігає розповсюдженню ВІЛ-інфекції. Медикаменти діють настільки добре, що віруси, наприклад, у крові, більше не виявляються. І що саме це означає для Алекса? Кожних 3 місяці Алекса оглядає лікар. Медикаменти дозволяють йому вести нормальне життя зі СНІДом. Алекс відчуває полегшення. Немає ризику заразити когось іншого під час статевого акту. До речі, це також запобігає передачі інфекції через кров або ж від матері до дитини. Для пар це значить, що вони можуть природнім шляхом стати батьками та мати дітей. Важливо, СНІД не може передаватися в повсякденному житті, будь то на роботі, під час дозвілля чи на спорті. Алекс хотів би, щоб про це дізналося якомога більше людей. Розкажи це своїм друзям, родині або ж поділися цим відео у соціальних мережах.